Всім привіт! З вами Катя.
І Аня.
І сьогодні день захисту дітей.
І ми приготували маніфест дітей Вінничини всім дорослим.
Маніфест дітей, да, дітей Вінничини для дорослих. Да.
Ми підготували маніфест в День захисту дітей.
Покажіть маніфест.
Що за маніфест?
Вам треба його підписати.
Любити всіх дітей, допомагати у здійсненні наших мрій, захищати нас завжди, спілкуватися з нами на різні теми, допомагати нам вчитися, купувати нам е, смаколики, цілувати, гладити і обіймати нас постійно, разом відпочивати, гуляти і грати в цікаві ігри. Цілую, обнімаю, цілую, обнімаю, дарю вам е, смаколики.
Дякую.
Да. І підписую з великою повагою. Будь ласка.
Дякую.
Я вас вітаю з святом, щоб ви були здорові, щоб у вас було все добре, всі ваші мрії нехай збуваються і нехай вас Боженька Матір оберігає.
Дякую.
Дякую.
Так. Дякую, що завітали.
Дівчата, як вам?
Нормально. Ми вивчили Рафаелку. Безплатно. І ще я сьогодні получу безплатно мороженое.
Як вам начальник Вінницької поліції?
Прикольно. Да, прикольно. Сьогодні день захисту дітей, і ми приготували маніфест
дітей Вінниці всім дорослим. І вам треба підписати це.
Чи згодні ви з нашими умовами?
Я хочу додати ще один.
Який?
Що дітей потрібно стимулювати вчитися. Бо якщо вас тільки гладити, цьомати, гратися, то з вас виросте казна що. А що у вас є для мене?
Нічого. Ну сьогодні ж день захисту дітей. Ви повинні нам якийсь...
У мене є сильні руки, я буду вас захищати. Хватить?
Ні. Ми прийшли до обласної ради,
щоб серйозні дяді підписали маніфест.
На жаль, дяді не змогли знайти часу для нас.
Може, хоча б міській раді нас привітають.
Це один на двох, да?
П'ять один.
Не хочемо ми чекати. Чому вони нас не хочуть привітати?
А ми приїхали в суд.
Селфі. Початку розгляду справи, тут саме ми розмістили на фото, це фото дітей наших працівників. Наш Вінницький апеляційний адміністративний суд у складі всього колективу на чолі з головою суду Кузьмишиним Віталієм Миколайовичем ми завжди пам'ятаємо про те, що діти – це наше майбутнє. Ми всіляко намагаємося підтримати підростаюче покоління.
День захисту дітей, і ми підготували маніфест. Чи згодні ви з нашими проханнями?
Разом відпочивати, гуляти, грати в цікаві ігри. Стимулювати, вчитися. О, це вже хтось дописав. І в мене для вас саме до цього пункту є ще навіть подарунок. Серед те, що я хотів вам презентувати, це Конвенція ООН про права дитини.
А зараз ми йдемо до самого головного поліціянта.
Сідай. Вибачаю за безлад, але...
І ми підготували маніфест е, дітей Вінниччини е, всім дорослим.
Так.
Е, чи згодні ви з нашими умовами?
Хвилин.
Е,
Що мені підписатись треба?
Так.
Все, Катя, ми тебе залишаємо. Давайте.
Там куча бумаг.
А, а якісь вони однакові.
Давай.
Зробили маніфест. Е, в нас наші пропозиції, чи згодні ви? Якщо так, то підпишіть.
Давайте подивимось.
І ще одне прохання. Можна в вашому клі- кріслі посидіти?
Нема питань. Пожалуйста. Ростіть, вчіться. І сідайте, взагалі його займайте. Нема питань.
У вас так тут класно.
Гарно вчіться.
Да.
Старайтеся. І дай Боже вам ще краще мати.
Вставай. Сідай. Удобненько.
Від сьогоднішнього дня цей документ
Має юридичну силу.